Дівчата, привіт! З вами я, Наталя Кучерук, і сьогодні ми з вами поговоримо про відшарування матеріалу. Ми з вами поговоримо про те, в яких зонах можуть бути відшарування матеріалу, і те, які причини цьому. По-перше, я хочу сказати, що усі відшарування ми з вами можемо за зонами поділити на три зони. Візьміть свій нігтик і розділіть на три рівні частини. Спочатку ми поговоримо про зону відростання. Це лінія відростання саме і основа. Ось так десь. Ну, поділіть свій нігтик на три частини, і ви побачите, про що я кажу. А в зоні відростання є тринадцять причин, які я виділяю особисто для відшарувань. Давайте почнемо з найпершої. Це коли ви перетерли фрезою оцю зону відростання. Якщо ми а, при обробці нігтя, а саме основи нігтя, якщо ми перепилюємо фрезою полум'я а, отут оцю зону, намагаючись як можна краще відчистити птерігій, ми можемо зняти просто-напросто верхній дорсальний шар нашого нігтика. А ми з вами прекрасно знаємо, що саме за дорсальний шар добре чіпляється матеріал. Тож, якщо ми з вами намагалися дуже-дуже добре вичистити, здерли геть дорсальний шар, то, відповідно, і триматись матеріал крепко не зможе, на жаль. І підуть відшарування. Це перша причина. Друга причина – це якщо у вас е, ви знімаєте покриття, ви робите корекцію, припустимо, а, і ви бачите, що у вас біля кутикули є відшарування. Ви зняли те відшарування, але залишили такі білі чешуєчки. Якщо ви недостатньо зачистили місце старого відшарування, у вас на тому місці піде ще одне відшарування. Вам треба обов'язково м'якою фрезою повністю прибрати ці чешуйки. Ні в якому разі, дівчата, не беремо пилку і не починаємо щухувати те все пилку, тому що ми знову ж таки перепиляємо дорсальний шар. Нам цього не треба робити. Ми з вами просто червоною фрезою, можна тим самим полум'ям, якщо ви вже ним працюєте, просто забираємо оці чешуєчки білі. Ви, якщо побачите місце відшарування, ви обов'язково зрозумієте, про які чешуєчки білі я вам кажу. От нам їх треба прибрати, і тоді на місці старого відшарування нового відшарування в нас не буде. Наступна причина – це гідроз. Гідроз – це коли навколо нігтика От наша шкіра, вона виділяє вологу. Це нормальна анатоміч... нормальний анатомічний стан е, людини. Е, є люди з гіпергідрозом, е, тобто, коли шкіра дуже волога, ну і відповідно волога зі шкіри передається на нігтик. І коли у людини є цей гіпергідроз, матеріал просто фізично не може втриматися довго на нігтьовій пластині. При гіпергідрозі корекція раз в два-два з половиною тижні абсолютно нормальна, тому що це фізіологічна особливість і майстер, в принципі, нічого не зможе зробити. Єдина моя особиста рекомендація вам, як працювати при гіпергідрозі: вам потрібно а, кожен нігтик оброблювати дегідратором, не нейлпрепом, а саме дегідратором в маленьких таких баночках, зазвичай вони йдуть п'ятнадцять мілілітрів. Ви берете саме оцим дегідратором, обробили, зачекали, доки нігтик стає матовим, і одразу покриваєте базою. Не всі десять нігтиків, а потім ви починаєте про, е, наносити базу. Ні, ми один нігтик знежирили, е, дегідрували, повністю волога прибрала з нігтя, і ми в оцей дегідратований нігтик вводимо в чешуйчки базу. Інакше, доки ми закінчимо з десятим нігтиком, на першому, на гіпергідрозних нігтиках вже з'явиться волога, і вже сцепка матеріалу з базою буде не така сильна, дівчата. Так, далі. Кетоацидоз. Таке складне слово, але насправді не дуже <laughs> важке в розумінні. А, дивіться, що таке кетоацидоз? Коли а, дівчинка, припустимо, ваша клієнтка, сидить на дієті, а, і коли йде активний розпад жирів, а, в людини виділяється ацетон. Так от, оцей ацетон, він буде, скажімо так, допомагати нашим відшаруванням. <laughs> Тобто, якщо в людини при дієті йде активне розщеплення жирів, виділяється ацетон, і через цей повищений ацетон в організмі будуть відшарування. Тобто це можуть бути не тільки причини, пов'язані з тим, що майстер щось не так зробить, це можуть бути ще й ендогенні причини. В цьому немає нічого поганого, просто якщо відшарування є і ви виключили всі інші, у числі інших, будь ласка, запитайте у вашої клієнтки, можливо, вона реально сидить на дієті, і, і от і все. Також може бути проблема в тому, що не тільки дівчинка сидить на дієті, а ще й в тому, що, наприклад, Е, ну, я маю, маю на увазі не тільки в плані того, що йде недоїдання і в неї розщеплюються жири, а також може бути а, така тема, як кето-дієта, коли людина вживає дуже багато жирної їжі в, а, в свій раціон. І в такому випадку також може бути, або це, можливо, не кето-дієта, можливо, просто людина вживає дуже багато жирних продуктів. Тоді під час розщеплення а, в, в організмі повищується ацетон, а це за собою тягне відшарування. Тобто ще може бути от такий у нас внутрішній фактор. А, далі, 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 далі креми. Наша улюблена тема. Якщо а, ви не знайомили своїх клієнтів з таким правилом, будь ласка, познайомте, що одну добу перед манікюром не бажано користуватися жирними кремами. Чому? Тому що нігтик наш дуже абсорбує, тобто впитує в себе жирні речовини. І якщо клієнточка перед манікюром добре змастила свої ручки кремом, то в нас нігтик напитався жиром, а до жирної, жирного покриття, відповідно, у нас не пристане покриття наше. Тобто ми покриємо, наче все добре, але через деякий час у клієнтки підуть відшарування по тій простій причині, що не пройшла, не пройшла сцепка, така, яка повинна була пройти. Так, далі. Якщо ми поліруємо нігтик, якщо ми, наприклад, женимося за інстаграмними фото, коли ми зробили манікюр, вишліфували ідеальну поверхню нігтика, щоб вона аж блистіла, аж була глянцева, і потім поверх цього зашліфованого, заполірованого, тобто нігтя, ми покриємо базою, та база дуже, з дуже великою вірогідністю відстане, тому що ми згладили чешуйки дорсального шару. А нам треба ці чешуйки якраз підняти, тому, будь ласка, перед процедурою, навіть якщо ви зробили собі інстаграмні класні фото з заполірованим голим нігтиком, будь ласка, візьміть баф і пройдіться по поверхні, підніміть знов чешуйки дорсального шару, і далі можете приступати за покриття. В такому разі покриття триматиметься довго і загалом відшарувань не має бути. Наступна причина – це у нас затіки. Це коли у вас матеріал Затік під кутикулу. І потім при відростанні оці затіки людина почне чіпляти, чіпляти волоссям, чіпляти одягом, воно буде заважати, вона почне їх колупати, ковиряти. І загалом, звісно, що це приведе до відшарувань. Тому це також дуже важливо. Плюс там, де затік, воно відшарується, туди під низ попаде волога, і може бути не тільки маленьке відшарування, те, що там людина відковиряє сама, а може бути прям велике відшарування через те, що туди буде під низ потрапляти волога, буде, будуть потрапляти а, ті ж самі жири, і відслойка може бути прям велика. А, далі, наступна причина – це неправильна підготовка нігтьової пластини. Здавалось би, на поверхні лежить, але інколи майстри не помічають цього. А, яка має бути послідовність? Ми, дівчат, маємо перед тим, як почати працювати фрезою або, або бафом, нам потрібно знежирити нігтик. Ми спочатку знежирюємо, а потім починаємо працювати фрезою або бафом. Інакше у нас є тут ліпідно-жировий шар зверху. І якщо ми почнемо зразу зачухувати це все бафом або фрезою, то ми цей ліпідно-жировий шар просто рознесемо і втремо в дорсальний шар. А нам це не потрібно, тому що потім не факт, що ми зможемо знежирювачем або дегідратором все те шкірне сало, яке було на нігтях, видалити. Тому для початку ми знімаємо, знежирюємо нігтик, потім ми бафимо, потім знову знежирюємо і наносимо дегідратор. Після цього ми наносимо базу. Тоді вірогідність відшарувань, ну, буде зводитися до мінімуму, <laughs> якщо чесно. А наступна причина, ви, будь ласка, собі конспектуйте, нумеруйте, так вам буде легше засвоїти матеріал. Наступна причина – це перервана полімеризація. Тобто, дивіться, є бази, які сохнуть одну хвилину, є бази, які сохнуть тридцять секунд. Треба обов'язково, дівчат, на кожному флакончику читати, яка саме полімеризація заявлена саме цим виробником, який у вас є. Якщо час повної полімеризації вашої бази складає одну хвилину, а ви просушили тридцять секунд і витягнули, щоб робити покриття на іншому пальчику, то дуже велика вірогідність відшарування, тому що за цей час зверху то матеріал засох, але під низом Він буде заполімеризований не повністю. Це, по-перше, може потягнути за собою хімічний опік від матеріалу, а по-друге, це може призвести до відшарувань, при тому відшарувань навіть дуже великих. Наступна, наступна причина – це коли ваш клієнт кінестетик. Що таке клієнт-кінестетик? Це клієнт, який, в принципі, любить все відколупувати, якому, в принципі, все заважає. Ви можете знати таких клієнтів, якому тільки ти поставиш камінець, і вона вже його обов'язково від, відковиряє, відколупає. Або це клієнти, які де уже коли знають, що будуть йти на манікюр, вони дуже часто беруть і просто починають відковирювати те покриття і приходять на процедуру уже просто зі здертим повністю дорсальним шаром. Будь ласка, дівчат, попереджуйте своїх клієнтів-кінестетиків про те, що може статися, якщо від, відковирювати покриття. Це, як вам сказати, це більш психологічна тема ваших клієнтів, але ви маєте знати, що це також є причиною відшарувань. Тобто, ну, ви не завжди в цьому винні. Ви, може, зробили класну процедуру і все, але коли клієнт сидить і ото колупає, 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 рано чи пізно він розколупає собі те відшарування. Тому так. Наступна причина – це переношене покриття. Це теж причина відшарування. Не завжди те, чим пишаються так майстри, носка п'ять тижнів, шість тижнів, це не є про здоров'я, на жаль. По-перше, нігтєва пластина страждає від того, що е, все навантаження сходить сюди, тому що при такому великому відростанні зміщується, зміщується центр тяжіння, і нігтику не дуже добре при цьому живеться. Але і ще плюс до того, загалом виробники баз та е, кольорового покриття дають гарантію на носку три тижні. А дівчатка наші полюбляють носити місяць, чотири-п'ять тижнів. Тому якщо після місяця покриття у дівчинки з'явилося легеньке відшарування, будь ласка, не картайте себе, це нормально. Якби вона прийшла через три тижні з відшаруваннями по всіх нігтях, так, щось не так, порушена технологія або щось із вище пере-, перелічених причин. Але якщо покриття переношене і є відшарування, це не ваша, загалом це зовсім не <laughs> ваша вина. Наступна причина, вона схожа на гіпергідроз, коли нігти, шкіра довкола нігтика виділяє дуже багато вологи. Але це активна функція сальних залоз саме. Коли Дуже жирна шкіра. Це може бути пов'язано з порушенням обмінних процесів в організмі вашого клієнта, це може бути фізіологічною особливістю шкіри вашого клієнта, це можуть бути якісь гормональні збої, але загалом від майстра це не залежить. Тобто, якщо ви бачите, що у вашого клієнта або гіпергідрозна, або дуже жирна шкіра, ви маєте попередити свого клієнта, що можливі відшарування. Або якщо клієнт, в принципі, адекватний, і ви прийде, він прийде до вас на корекцію, побачить відшарування, ви йому можете в м'якій формі пояснити, що от така ситуація, у вас просто жирна шкіра і щеплення з матеріалом недостатньо міцне. Я думаю, що якщо вашої клієнтки жирна шкіра, то вона прекрасно розуміє, що і, в принципі, в неї не буде носитися і макіяж, і, ну, і взагалі жирна шкіра – це така тема. От в мене, наприклад, жирна шкіра, і я розумію, що якщо жирна шкіра і відшарування, я розумію, чому воно так. І ваші клієнти також <laughs> будуть про це знати. І остання тринадцята причина – це, як не дивно звучить, дуже тонке покриття. Що значить дуже тонке покриття? А, всі ми знаємо, що якщо навалити бази, то це е, погано, але і дуже тонко, якщо ви все робите тонюсіньким шаром, якщо ви тонко промазали базою, тонко промазали кольором і тонко промазали а, топом, то також можуть піти відшарування. Тобто як за товсте нанесення бази і топа е, тягнуть за собою погані наслідки, так і за тонке нанесення тягнуть за собою відшарування. На цьому, дівчат, блок із відшаруваннями біля кутикули і в основі нігтя завершуємо і переходимо до наступного блоку.